Вітаю! Завершився 10-й тиждень 23-го року, і я пропоную зупинитись і проаналізувати всі ключові події, які трапились за цей час. А ви, як завжди, зробите висновки самостійно. Не забувайте про підписку, лайк та коментар під цим відео. Це дуже допомагає розвитку нашого каналу. А ми починаємо. 8 березня. Цього тижня завершилось голосування в застосунку «Дія» щодо вихідного дня 8 березня. Українцям пропонували проголосувати за те, залишати цей день вихідним чи ні. Опитування стало наймасовішим, адже в ньому взяли участь більше ніж 2 мільйони українців. За заявою міністра культури та інформаційної політики України Олександра Ткаченко, понад 1,3 мільйона громадян обрали варіант зі збереженням свята 8 березня як вихідного дня. Звісно, це рішення на майбутнє, оскільки під час дії воєнного стану вихідні на державні свята скасовані. Для більшості противників свята воно виступає як комуністичний рудимент, проте ми з вами копнемо трохи глибше, аби розібратися в сутності. Історія 8 березня починається не в СРСР, а в Нью-Йорку в 1857 році. Тоді у неділю, вихідний день, на вулиці вийшли текстильниці, що вимагали рівних зарплат та скорочення робочого дня з 16 до 10 годин. Тоді цей страйк розігнала поліція, але протести не вщухали, а натомість продовжились кожного року. У 1908 році вони стали настільки масштабними, що американська влада вже не змогла їх ігнорувати. Протестувальниці виступали проти важких умов праці та експлуатації дітей. Сьогодні ми живемо у світі, в якому існує трудове право. 16-годинний робочий день для нас не є нормою, проте для світу 19 століття це було так. За те, що тепер ці речі варварство, що залишається в далекому минулому, ми і маємо подякувати борцям за соціальні права. Сама дата 8 березня була запропонована 1910 року Кларою Цеткін, німецькою соціалісткою та журналісткою на Другому світовому конгресі Соціалістичної партії у Копенгагені. Саме тоді, 8 березня, було визначено як День солідарності жінок у боротьбі за повні політичні, економічні та соціальні права. Радянський Союз у всьому цьому не відіграв жодної ролі. Насправді, він як сучасна країна мав ввести такі ж закони щодо захисту прав жінок, як і західні країни. Проте перетворив цей день зі свята боротьби за права у свято весни та краси. Отже, як висновок, ми можемо чітко побачити, що сама дата 8 березня не має жодного стосунку до Радянського Союзу. Радше це ще одна чудова річ, що була їм спотворена. Тому першим кроком до звільнення цього свята від нальоту більшовизму буде знищення образу 8 березня як тільки свята тюльпанів та поява Дня солідарності жінок у боротьбі за свої повні політичні, економічні та соціальні права.
Сакартвело не згодне. Полум'я протестів цього тижня спалахнуло там, де ми зовсім на нього не чекали. І ні, йдеться не про РФ, а про Грузію, яку самі мешканці просять назвати Сакартвело. 7 березня у столиці Тбілісі тисячі людей вийшли на вулиці, щоб протистояти свавіллю влади. Все почалося з прийняття у першому читанні закону про прозорість іноземного впливу. За його положенням, усі неурядові та медійні організації, фінансування яких з-за кордону перевищує 20%, мають оголосити себе іноагентами під загрозою величезного штрафу чи тюремного ув'язнення. Громадянське суспільство обурив факт того, що влада Сакартвело намагається просунути закон, що є калькою такого ж російського, який призвів до створення закону про фейки та тотального контролю за ЗМІ. Проте йдеться тут не лише про свободу слова. Прийняття такого закону зробить неможливим вступ Сакартвело до Європейського Союзу та фактично поставить країну на один бік історії з РФ. Грузини ясно дали зрозуміти, що вони проти такого сценарію. З кожним днем поліції все складніше було стримувати гнів народу. Люди виходили на вулиці з українськими прапорами та гаслами «Стоп» або, що було популярніше, ні тотальному контролю, ні російському закону. Поліція відповідала водометами та сльозогінним газом. Незважаючи на те, що Сакартвело саме постраждало від росіян у 2008 році, політична ситуація в країні склалась зовсім не проєвропейська. Нинішня керівна партія країни «Грузинська мрія» критикується іншими політичними силами за те, що намагається повернути Сакартвело під вплив РФ. Проте внесла закон до парламенту партія «Сила народу», що з'явилась на початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну та ставить за мету протистояння пропаганді ліберальної ідеології та бажанню Заходу втягнути Сакартвело у війну. Проте не вся влада країни проросійська. Наприклад, президентка Саломе Зурабішвілі, перебуваючи в Нью-Йорку з візитом, заявила, що підтримує протестувальників та накладе на закон вето. Але з огляду на те, що вето президента Сакартвело може бути скасоване рішенням парламенту, ситуація залишалась напружена аж до ранку четверга. Вранці 9 березня правляча партія «Грузинська мрія» відкликала скандальний законопроект через міжнародну критику та суспільний резонанс. Щоправда, повідомляється, що депутати відкликали закон лише тимчасово. Тому ввечері 9 березня протестувальники знову зібралися перед парламентом. Окрім повного скасування закону, вони вимагали звільнення усіх затриманих. МВС Сакартвело повідомляло, що всіх затриманих звільнили. Проте неповна перемога – це не перемога зовсім. Тому після виконання перших двох умов протестувальники почали вимагати відставки уряду та призначення позачергових парламентських виборів.
Особисто я вважаю, що Сакартвело давно вже треба було обрати, на чиєму вони боці. Неможливо однією рукою підписувати заявку на членство в НАТО та ЄС, а іншою допомагати найбільшому агресору 21 століття обходити санкції. З огляду на ці події, ми, здається, можемо сказати, що Сакартвело під впливом свого народу почало рухатися в правильному напрямку. Але, звісно, цього недостатньо. І ці події поки що не про підтримку України у війні, але надія є. Потоки. Минулого року ми з вами вже говорили про підрив на газопроводі «Північний потік-2». Сьогодні ця історія отримала продовження. Все почалося зі спільного матеріалу телерадіокомпанії АРД, журналу АРД «Контраст» та видань СВР і «Цайт», які оприлюднили розслідування, у якому йдеться про цілу шпигунську сагу. За інформацією видань, диверсію здійснили шестеро людей невідомого громадянства, що орендували яхту та, використовуючи водолазне спорядження, підірвали газопровід. Водночас через підробні паспорти їх не вдалося виявити та заарештувати. Проте це не завадило Цайт заявити, що відповідальність за інцидент може нести проукраїнська група. Навіть попри те, що саме ж видання зазначає, що слідчі не виявили жодних доказів, що підтверджують цей сценарій. Встигли вляпатись в цю історію навіть The New York Times, де теж почали говорити про проукраїнську групу з покликанням на анонімні джерела в розвідці США. У відповідь на це уряд Німеччини заявив, що слідчі поки що не дійшли висновків про причетність тієї чи іншої групи. Навіть для РФ такі заяви виявились занадто дикими, тому голова МЗС РФ Лавров поквапився назвати їх ганебними. Вони були зроблені фактично без будь-яких доказів. А головним аргументом західних видань було те, що Україні це було вигідно. Так, звісно, проте наразі Україна здатна таке зробити, використовуючи хіба що щуку робокопа з біолабораторій. Коментуючи цей парад фейків, президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна не має жодного стосунку до підриву газопроводів. І думаю, на цьому можна ставити крапку в цій історії. НАБУ. Цього тижня ми стали свідками завершення довготривалої кадрової інтриги. Нагадаємо, що НАБУ – це ключовий слідчий орган щодо топ-корупції в антикорупційній системі нашої країни. 4 березня спеціальна комісія провела фінальне засідання щодо конкурсу на посаду голови Національного антикорупційного бюро України.
З-поміж 11 кандидатів було обрано 3, яких ця комісія подала на розгляд Кабінету міністрів. Обраними кандидатами стали Сергій Гупяк, Семен Кривонос та Роман Осипчук. Як це не дивно, у кожного з кандидатів на посаду директора антикорупційного бюро є свій скелет у шафі. Так, згідно з розслідуванням журналістів «Слідство інфо», підлеглі Сергія Гупяка невчасно подали до суду обвинувальний акт, що дозволило комісії говорити про його некомпетентність як керівника. На це він відповів, що супроводження обвинувального акту від прокурора до суду не входить в його повноваження. Про Семена Кривоноса пишуть, що він володіє купою незадекларованого майна. За інформацією «Слідства інфо», йому вдалося приховати квартиру в Києві вартістю в 3 мільйона гривень. Щодо Романа Осипчука, то тут теж не все однозначно. У судовій юридичній газеті зазначають, що комісії він розповів про придбання квартири в борг. Гроші на це ніби дала людина, яка побажала лишитись анонімною. Ось такі дивні справи. Критики влади зазначають, що вона зробила усе, щоб обмежити конкурс своїми людьми. Так це чи ні, покаже майбутнє. Окрім цього, варто розуміти, що реформа антикорупційних органів – це частина нашого завдання з євроінтеграції. Отже, ми стали ще на один крок ближче до Європейського Союзу та макрофінансової допомоги, яка піде на відбудову нашої країни. 6 березня Кабінет міністрів обрав на посаду директора НАБУ Сергія Кривоноса, який до цього був очільником Одеської митниці та головою Державної інспекції архітектури та містобудування. Тож будемо слідкувати за його професійною діяльністю на цій посаді. Насправді, кого б не обрали, ця фігура була піддана критиці. Тож новий очільник НАБУ має розуміти, що кожен його крок буде під суперприскіпливою увагою громадськості. Кинджальний ранок. Цього тижня ворогу таки вдалося накопичити достатньо сил, аби вдарити по території України своїм металобрухтом. Повітряна тривога тривала майже 7 годин. Для атаки було задіяно понад 30 літаків та 3 кораблі. Загалом було випущено 81 залізяку різного калібру. Від наземних С-300 до надрідкісних кинжалів, що чіпляються на літаки. Силам ППО вдалося збити 34 48 крилатих пакет та половину запущених мопедів. Також вороги здійснили 6 пусків надзвукових кинжалів. За даними української розвідки, в них всього 40 таких. Тож, аби нас дістати, вони пустили в хід ледь не все, що мали. Незважаючи на героїчну працю нашої ППО, є й влучання. На Львівщині є загиблі, пошкоджено цивільну інфраструктуру. На Дніпропетровщині сильно постраждала енергетична інфраструктура та є значні руйнування, є й постраждалі. Влучання були в двох районах столиці. Одна залізяка впала на об'єкт критичної інфраструктури, інша просто у двір між житловими будинками. Влучили й на Одещині.
У Міноборони РФ заявили, що ці ранкові атаки по мирних містах та об'єктах критичної інфраструктури – це така відплата за Брянськ. Що ж, дуже добре, що вони беруть на себе відповідальність за це. Гаага дочекається кожного з них. Загалом, за оцінками експертів, ця атака обійшлась Кремлю у 581 мільйон доларів. А починаючи з жовтня, загарбники застосували проти нас 821 пакету загальною вартістю в 7,4 мільярда доларів. Проте, за оцінками Forbes, Україна за цей час війни витратила вже 115 мільярдів доларів. З нашого боку, це тому, що ми відбудовуємо те, що зруйновано. РФ вже просто кидається в нас своїми залізяками. Але так буде недовго. Адже міністр оборони Польщі Маріуш Блащак повідомляє, що до нас вже прибули перші батареї «Петріот». За офіційною інформацією, вони не встигли стати на бойове чергування до цієї атаки. Проте до наступної будуть точно готові. Бахмут. Цього тижня не вщухала розмова про одну з найміцніших українських фортець – місто Бахмут. Це одна з найгарячіших точок за час повномасштабного вторгнення. Для нас він став головною темою для обговорень. За останні 3 тижні почало складатися враження, що українське суспільство готують до того, що ЗСУ залишать місто. Так здавалося, судячи з десятків інтерв'ю, які ніби готували нас до цього. Проте 6 березня пройшла ставка Верховного головнокомандувача. На ній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний і командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Олександр Сирський заявили президенту України Володимиру Зеленському, що оборону Бахмуту необхідно продовжити. Для цього в місто буде направлена допомога. Причин таких рішень теоретично може бути декілька. Навіть попри оцінку Американського інституту вивчення війни, в якій йдеться про те, що Бахмут не є стратегічно важливим містом, це все не робить його малозахищеним. Іншими словами, відхід від Бахмуту може відбутися лише на інші рубежі і немає жодних гарантій, що це буде успішніше. Тобто сценарій Бахмуту може повторитися знову і в інших містах. Окрім цього, варто не забувати, що для Кремля Бахмут може стати пропагандистською перемогою, яка може вплинути на мобілізаційний ресурс країни-агресорки. Також, за словами Олександра Сирського, кожен день оборони Бахмуту дозволяє підготувати резерви для майбутніх контрнаступальних операцій. Слава Україні! 6 березня мережею почало ширитись відео із стратою військовополоненого українця. За інформацією прес-служби 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Константина Острозького, героя звали Тимофій Шаруда. На початку лютого він зник безвісті в районі Бахмута. Дата та місце зйомки відео наразі невідомі. Як влучно зазначив президент України Володимир Зеленський, окупант вчиняє так за сам факт, що ми українці, і за одне слово про Україну.
Цими діями військові РФ порушили Женевську конвенцію і тепер можуть лише ховатися від гніву всього світу, адже воєнні злочини не мають строку давності. А Україна обов'язково знайде покарає всіх, у цьому не може бути жодних сумнівів. Теоретично окупанти могли зробити це для внутрішньої аудиторії РФ, аби таким чином дегуманізувати українців, ніби прирівнявши український патріотичний лозунг до нацистського. Дегуманізація ворога є однією з ключових задач воєнної пропаганди, адже битися з противником значно легше, якщо він не людина. Тож російська пропаганда малює страшного ворога, аби відволікти громадян від того, що вони ніякі не герої, а просто ті, що забирають життя. Результат вийшов повністю протилежним. Зараз ніхто з українців не наляканий. Зараз кожен відчуває лише лють. І, можливо, окупанти хочуть цим скористатися, аби змусити ЗСУ припинити брати полонених. Таким чином, РФ зможе говорити в ООН про нашу кровожерливість, проте тут закономірно результат буде протилежним. Те, як вони не розуміють нашу ментальність, є черговим доказом того, що нам немає про що говорити. І наше співіснування надалі має обмежитись репараціями та контролем демілітаризованої зони. І на сміливі слова цього українця з великої літери ми всі відповімо: герою слава, героям слава, Україні слава! Отже, цей тиждень точно не можна назвати легким. Наші вороги так і не зрозуміли, що своїми діями досягають результатів, які протилежні їх цілям. Не забувайте підтримувати один одного та Збройні Сили України. А я бажаю вам Божого благословення, стабільного світла, тепла та води. До зустрічі наступного тижня.